Важко уявити, що колись цей край був густими джунглями, повними життям, адже сьогодні тут можна знайти лише мертві піски та уламки велетенських споруд. Але насправді руїни Ан'Кіражу є наслідком найдавнішого конфлікту, що траплявся на планеті Азерот. Сьогодні ми пригадаємо події, що розгортались десятки тисяч років тому, а саме протистояння титанів та підступних старих богів, виникнення та розквіт раси кіражі і їх занепад під час війни мінливих пісків, яка загроза чекає на мандрівників, що наважаться дослідити таємничі руїни зараз, хто стоїть за спинами цих жахливих створінь і як протистояти древньому злу, ми дізнаємось вже за мить. Лише нагадую, що активність глядачів – це найкраща мотивація для автора. Покажіть свою зацікавленість прямо зараз і будемо вирушати. Історія Ан'Кіражу починається задовго до того, як Селітус став пустелею, задовго до Великого Розколу, та як би це вражаюче не звучало, задовго до відкриття Азероту титанами. Орієнтовно від ста п'ятдесяти до двохсот тисяч років тому ті, кого потім назвали старими богами, поселились на цій планеті. Їхня мета була проста і жахлива – поневолення світу та його занурення у вічний хаос. Для здійснення своїх планів старі боги створили акірів, розумних комахоподібних істот, які стали вірними слугами своїх творців. Акірі поширювали свій вплив на континенті, однак в цьому їм протистояли тролі, які в ті часи були розповсюджені на більшій частині Kalimdor. Війни між акірами та дикими племенами тролів тривали тисячоліттями і зрештою завершилися поразкою акірів. Близько шістнадцяти тисяч років до відкриття темного порталу різні народи тролів об'єднались та заснували свою першу імперію Зул, що дало їм більше можливостей для організації та взаємодії наявних сил. Це стало поворотною точкою у неймовірно довгому протистоянні та схилило чашу терезів на користь тролів. Розбиті і переслідувані акірі були змушені тікати. Частина їх подалась на південь, у регіон, який пізніше стане відомий як Селітус. Тут вони зачаїлись, заснувавши колонію і під впливом старого бога Ктуна мутували в нову, ще більш зловісну форму – кіражі. Відкривши для себе Азерот, титани спостерігали за діяльністю старих богів і їх впливом на душу цієї планети. Вони не могли знищити старих богів напряму, аби не нашкодити самому світу, тому вони обрали інший шлях – ув'язнення. Титани наказали своєму високому хранителю Ра заснувати величну фортецю Ан'кіраж, яка мала стати ключовим оплотом у боротьбі проти темних сил. Побудована за використанням технології титанів, фортеця мала поєднувати функції укріпленої в'язниці для контролю Ктуна та захисного пункту для утримання кіражі під вартою. Під час війни з цими темними істотами титанами були створені перші титанороджені, зокрема анубісати, аби тримати нагляд над в'язницею старого бога. Проте старі боги не сиділи, склавши руки. Прокляття плоті, яке к'тун розповсюджував через своїх агентів, почало поступово спотворювати тіло і розум титанороджених, роблячи їх більш смертними і менш здатними до виконання своїх обов'язків. До речі, те саме прокляття плоті в подальшому стало причиною появи на світ раси дворфів та гномів, про що я розповідав раніше в подорожі Дун Морогом. Коли титани відійшли, залишаючи за собою лише наглядачів, к'тун і кіражі почали збирати сили.
Це призвело до війни мінливих пісків, де об'єднані раси Азерота разом з бронзовими драконами під командуванням Анахроноса намагалися стримати натиск кіражі. Попри допомогу драконів, сили Азерота не змогли остаточно знищити ворога, тому було ухвалено рішення про створення магічного бар'єра стіни Скарабея, який ізолював Ан'кіраж і зупинив розповсюдження зарази Ктуна. Війна мінливих пісків датується дев'ятсот сімдесят п'ятим роком до відкриття темного порталу і заслуговує на окрему розповідь. Якщо вам цікаво послухати цю історію в деталях, ви знаєте, що робити. Завершальна фаза війни розпочалась із відчайдушного штурму воріт Ан'кіражу, проте сили ворога здавалися нескінченними. Створити надійний захисний бар'єр було під силу лише драконам і лише за наявності надпотужного джерела магічної енергії. Таким чином, захисники Азероту вирішили зламати механізм самої кузні зародження, розташованої у сусідньому Ульдумі, ще одній древній цитаделі титанів. Саме активація механізмів титанів призвела до катастрофічного сплеску енергії, який не лише спопелив армії кіражі та селітідів у Силітусі, а й спустошив самі землі. Колись родючі джунглі перетворились на посушливу пустелю, де дика магічна енергія створила умови, непридатні для життя. Ця катастрофа залишила Ан'кіраж у руїнах, але й замкнула кіражі в їхньому проклятому місті разом з їхнім повелителем. Світ подумав, що загроза минула, проте під пісками Селітуса, під уламками місця фортеці, к'тун лише дрімав, набираючись сил для наступного пробудження. І всім нам смертним доведеться стати свідками його реваншу. Історія Ан'кіражу на цьому не закінчується. Через тисячу років після війни, коли сили Азероту втратили пильність на тлі відносної безпеки, ворота стіни Скарабея знову відчинились. Цей момент, знаний як відкриття воріт Ан'кіражу, став початком нової битви за контроль над руїнами. Тож над Азеротом знову нависла загроза з боку пробудження кіражі, які рвуться на волю. І якщо ви один з тих героїв, хто бачив це на власні очі, я не маю жодного права затримувати вас ще довше, адже тепер ми стоїмо по іншу сторону стіни і готуємось прийняти бій з тими, хто володарював тут усі минулі тисячоліття. Першим, хто постає на шляху героїв, є могутній Курінакс, гігантський піщаний хробак, виведений кіражі для захисту зовнішніх рубежів міста. Його тіло вкрито щільною хітиновою бронею, здатною витримувати удари та магічні закляття, а масивні когтисті відростки створюють навколо нього ауру смертельної загрози. Курінакс – створіння не лише фізично могутнє, але й витончене у тактиці бою. Він здатний телепортувати свого опонента прямісінько собі під морду, щоб моментально завдати смертельний удар. Крім того, Курінакс створює навколо себе вибухові піщані пастки, які детонують при наближенні ворогів, засипаючи їх хмарами піску та уламками каменю. Перед тим, як герої отримають можливість вступити з ним в бій, вони мають здолати рій літаючих селітидів бджіл, смертоносних охоронців, які патрулюють територію перед лігвом Курінакса. Ці створіння кружляють у повітрі, утворюючи непрохідну стіну із жалячих тіл. Вони атакують зненацька, обліплюючи своїх жертв, жалять їх отруйними жвалами і здатні збити з ніг навіть найвитриваліших бійців.
Загалом, селітидами прийнято називати тих же кіражі лише, так би мовити, нижчих каст. Селітиди – це не окремий вид, а лише біологічно спрощена форма кіражі. Вони не мають індивідуальності, лише інстинкти та безумовну покору своїм господарям. Саме вони виконують усю чорну роботу – будівництво тунелів, догляд за яйцями, патрулювання гнізд, служба в авангарді під час боїв. Хоча селітиди можуть бути грізними супротивниками, їхня сила не в індивідуальних здібностях, а в кількості та злагодженості під командуванням кіражі. Селітиди існують лише для служіння кіражі, вони сприймають накази без вагань і не роздумуючи і не маючи власної волі. Кожна особина діє як клітинка єдиного організму, керованого колективною волею кіражі та через них безпосередньою волею к'туна. Цей симбіоз створює ідеальну бойову машину, де вища каста думає та наказує, а нижча виконує. Після того, як герої подолають Курінакса та його літаючих охоронців, перед ними відкривається шлях до одного з найнебезпечніших воєначальників кіражі – генерала Раджакса. Раджакс – це втілення сили та дисципліни, велетенська фігура, що об'єднує в собі риси давніх акірів та божественної могутності, якої їх наділив к'тун. В його масивному тілі з'єдналися жорстка хітинова броня та ритуальні прикраси, що свідчать про його високий статус у військовій ієрархії кіражі. Легенди стверджують, що Раджакс особисто вів війська селітидів під час війни мінливих пісків. Проте коли герої зустрічаються з Раджаксом в руїнах, він вже не має такої величезної армії, як під час Великої війни. Замість цього він керує кількома хвилями прислужників воїнів, що виходять із-за руїн, намагаючись розірвати лінії героїв та ізолювати їх по одному. У цій битві герої отримують несподіваного, але безцінного союзника. Лейтенант-генерал Андоров – досвідчений воїн з числа людей, що служить у лавах Кенарійського кола, разом із загоном калдорайських елітних воїнів приходить на допомогу відразу після перемоги над Курінаксом. Саме він особисто очолює контратаку проти Раджакса, відволікаючи частину уваги генерала та його сил, дозволяючи героям перегрупуватися та підготувати вирішальний удар. Далі шлях героїв веде до ще одного захисника руїн Ан'Кіражу – Буру Поглинача. Цей колосальний селітид з величезною черевною частиною відомий своєю ненажерливістю та агресією. Буру – це справжня жива зброя, створена кіражі для того, щоб нищити все на своєму шляху. Буру є втіленням концепції кіражі про еволюцію та виживання. Він виріс із простого селітида до потужного створіння завдяки постійному поглинанню енергії та поживних речовин, відбираючи їх у всіх, хто наважувався наблизитися до колоній. Однією з найважливіших тактик під час бою є знищення яєць селітидів, які Буру виношує та охороняє. В битві з Буру героям доведеться зіткнутися з його особистою гвардією, роєм дрібніших селітидів-охоронців. Так звані кіражські бойові танки – це особлива каста селітидів, що виконує роль важкої броні та штурмових підрозділів. Їх масивні панцирі та гострі кінцівки здатні пробивати навіть найміцніший захист, тож битва з ними – це справжнє випробування на витривалість. Але попереду на героїв чекають не лише фізичні випробування, а й все більш небезпечні тіні магії та божевілля.
Моам був створений Кіражі як зброя проти магічно обдарованих ворогів. Його функція проста – поглинати ману та виснажувати чарівників і жерців, які ризикнули кинути виклик силам Ан'кіражу. Під час війни мінливих пісків Моам використовував свою здатність для того, щоб знесилювати ельфійських магів і магістрів кінарійського кола, змушуючи їх безсило падати перед натиском рою. Хоча його було переможено і залишено в руїнах, він досі чекає на можливість помститися. У давні часи Моам служив як один із найнебезпечніших інструментів захисту Кіражі. Маги і жерці кінарійського кола добре пам'ятали його здатність зводити на нівець усі їхні закляття. Навіть через тисячоліття після закінчення війни ім'я Моам промовляється зі страхом серед чаклунів. Наступною перепоною на шляху героїв стає мисливиця Аяміс, відома своєю смертоносною швидкістю та хитромудрими тактиками. Вона – верховна представниця повітряної касти Кіражі, символ хижого розуму та інстинкту колонії. Аяміс атакує ворогів смертоносними жалами, які завдають шкоди як безпосередньо, так і через отруєння. Вона здатна підніматися в повітря, стаючи недосяжною для звичайних атак. Окрім цього, Аяміс захищає чисельні лічинки селітидів, що у великій кількості повзають біля своєї повелительки. Личинки намагаються заплутати та відволікти героїв, атакуючи їх групами. На вершині руїн Ан'кіражу герої опиняються перед найнебезпечнішим супротивником цього місця – Осіріаном Непереможеним. Проте навіть сам шлях до бою з Осіріаном не буде легким. Перед входом у його покої герої мають подолати могутніх стражів анубісатів, обсидіанових велетнів, котрі служать його вартовими. Анубісати створені з обсидіану, матеріалу, який походить ще за часів творення Азероту титанами. Обсидіан – це магічний вулканічний камінь, що володіє надзвичайною міцністю та здатністю акумулювати і відбивати магічну енергію. Титани використовували обсидіан у своїх експериментах для створення істот, стійких до магії, фізичної шкоди та здатних витримувати удари часу. Осіріан – анубісат, відповідно його тіло створене з міцного обсидіану, а серце б'ється магічною енергією, що його живить. У давнину Осіріан був призначений для захисту фортеці Ан'кіражу разом з іншими анубісатами. Однак після зникнення титанів та хранителя Ра, він і його побратими залишилися наодинці перед силою старих богів. Під час війни мінливих пісків Осіріан проявив себе як один з найжорстокіших захисників Кіражі. У пам'ять про його подвиг проти дракона Гракаронда, коли він зумів збити того з неба та знівечити його тіло, Осіріан отримав почесне прізвисько Непереможений. Удостоєний благословення самих близнюків імператорів Кіражі, він отримав особливі кристали сили, які роблять його практично невразливим. Під час бою Осіріан активно використовує магічні кристали, розташовані по периметру арени. Лише знищення або деактивація цих кристалів дозволить героям завдати йому значної шкоди. Кенарійське коло відіграє важливу роль у боротьбі проти Осіріана. У винагороду за його голову служителі природи подарують цінні артефакти, а репутація переможця серед друїдів Азероту значно підвищиться. Перемога над Осіріаном принесе тимчасове полегшення героям, які лише призупинили наступ кіражської армії.
Проте всі розуміють, що попереду чекає набагато більша загроза. Старий бог, який досі дрімає у глибинах храму Ан'Кіражу, вже готовий пробудитися. Тиша руїн приховує перечуття нової, ще більшої битви, яка вирішить долю Азероту. Підтримай відео вподобайкою, а канал підпискою, і наша подорож продовжиться зовсім скоро.